Загального. Я не знаю, для чого це робиться. Це робиться точно для чогось хорошого, але як це сказати, я не знаю.
Отак і вставимо, все нормально підходить.
Вітаю, друзі! Я та і, напевно, всі помітили, як тільки в нас в Україні якесь нововведення, відразу народ вважає, що це тільки для погіршення. Так сталося і з електронними рецептами. Всі вважають, що це для того, щоб лікарі більше заробляли, для посилення бюрократії. Як було раніше, я це дуже добре пам'ятаю. Пацієнт приходить до лікаря, лікар продиктував медичній сестрі назви препаратів, медична сестра або і сам лікар не зовсім зрозумілим почерком написав це на папірцю, без діагнозу, без підпису, без печатки. Ідіть в аптеку, купіть і буде вам добре. І фармацевт дивиться на цей папірець, іноді розбирає, що там написано, іноді не розбирає, що там написано, іноді дає, що там написано, іноді заміняє на дешевше і так далі. Ну, це правда. І так ми всі лікувалися. Далі, якщо в людини повторно хоч якийсь з'являвся симптом, схожий на попередній, людина вже не йшла до лікаря, а вважаючи, що це те саме, і лікувати треба так же само, ішла і знову брала ті же ліки. Хоча насправді захворювання в неї вже було, може, зовсім інше. Може. Я можу з свого досвіду тільки розповідати. До мене приходить пацієнтка з закладеним носом. Я дивлюся там гайморит. Мені доводиться назначити антибіотики, хоч я цього не люблю. Я назначаю їй антибіотик, і пацієнтка 4 рази при закладенні носа пропивала цей самий антибіотик. Хоча в неї був зовсім не гайморит, в неї був сезонний алергічний риніт, який вона лікувала антибіотиком. Тобто, що робить електронний рецепт? Коли я даю пацієнту електронний рецепт, то по ньому він тільки один раз може купити призначений препарат. І за наступним призначенням йому вже прийдеться і знову пройти діагностику, і знову отримати рецепт. Перше. Друге, я бачу, що пацієнт взяв саме цей препарат, а не сказав дорого, полікувався якимось замінником, а той замінник зовсім не підходить, або взагалі не з тієї групи. І пацієнт вже сидить в мене і знову каже, ну мені ваше лікування не допомогло. А моїм він лікувався лікуванням, чи не моїм, чи фармацевтом, я не можу перевірити. Зараз з електронними рецептами це зникло.
Третя користь від електронного рецепту. Коли лікар виписує вам рецепт через систему ЄСОЗ, то навіть якщо цей рецепт був виписаний в Ужгороді, умовно наступний прийом, ну, з якихось причин треба провести в місті Суми, то лікар бачить, який препарат ви приймали. І пацієнт в мене вже в кріслі не буде мені пояснювати, що він приймає малесеньку рожевеньку пігулку. Я відкриваю систему і бачу, яку пігулку, в якому дозуванні приймає пацієнт. Ну, це дуже зручно. Увага! Електронні рецепти стосуються тільки рецептурних препаратів. Паніка через те, що зараз звичайним людям заборонили користуватися рецептурними препаратами. Це тими препаратами, які так чи інакше нашкодять вам. Раніше будь-яка бабуся, фармацевт – це добре, це вже з освітою, але будь-яка бабуся на лавочці, кума, знайома з базару могла порекомендувати найкращий антибіотик або ліки від тиску. І пацієнт ішов і пробував їх. Мені от так подобається це слово «дайте мені, я попробую». Так хочеться сказати, а попробуєш що? Чи ти виживеш після них? Чи опинишся в реанімації? Що ви пробуєте? Тобто, звісно, зараз пацієнтам потрібно дійсно кожен раз відвідувати лікаря. І пацієнтам не завжди це подобається, бо це заставляє їх вийти з зони комфорту. Всі вже звикли, що пішов в аптеку, взяв, що йому там придумалося сьогодні, і все. Але я вам точно кажу, що в цій зоні комфорту ви всі і ми всі рухалися точно не в ту сторону. Четверте. В Україні діє «Доступні ліки». Така програма «Доступні ліки». Тільки з електронним рецептом ви можете скористуватися цією програмою. Я не знаю, чому скептично до цієї програми, як і до всіх державних програм відносяться. Це дуже чудова програма. Для людей, яких бракує коштів на лікування, для пенсіонерів, це просто вирішення дуже багатьох проблем. Пацієнт іде до сімейного лікаря, сімейний лікар виписує електронний рецепт і, по-перше, ви можете безкоштовно отримати ці ліки або за невелику доплату, і знову отримати повторно електронний рецепт за телефоном.
Зручно? Зручно. Ну, я і відкрию вам таємницю, про яку, ну, точно ніхто раніше не говорив, що для лікаря це не таке, що вже прям і чудове рішення, тому що лікарі тепер також контролюються. Якщо раніше написано на папірці призначення, ну, могли проконтролювати тільки медична сестра і сам пацієнт, то зараз, коли лікар призначає і відправляє все в систему охорони здоров'я, схеми лікування бачать абсолютно всі. Від Міністерства охорони здоров'я при бажанні, перевіряючі органи, його управління лікарні, протиепідемічні всі органи і так далі. І лікарі знають, що цей контроль є. Схеми лікування неправильні будуть підлягати перегляду. Зараз це не доведено до кінця. Ну, по-перше, ще тільки напрацьовуються перевірки, вони ще тільки починаються. По-друге, трошки зараз держава зайнята більш важливими справами, наприклад, виживанням. Але це чудовий такий метод контролю якості надання самих медичних послуг. Ну, наприклад, якщо умовно лікар Петров там чи Афанасенко, ні, фамілії краще не називати, а вдруг якийсь такий лікар, ага, побачить, скаже про нього, кажу. Ні, Шостак хай буде, да? Ну, умовно, лікар Шостак призначає, пише діагноз. Гостра вірусна інфекція, температура висока, 38-39, вже третій день, мені страшно, що з пацієнтом щось буде не так, відповідальності я боюся, і я, звісно, сразу даю антибіотик. І це в мене в схемі не одному пацієнту, не двом, а всім. Тобто при вірусних інфекціях я кодую і даю відразу антибіотики, що є неправильно. Держава побачить, що я веду себе неправильно, сповістить моє, як руководство сказати быстро?
Керівництво.
Сповістить моє керівництво про те, що є лікар Шостак, і вона використовує неправильні схеми, які не відповідають клінічним протоколам. Зверніть на то увагу, лікарня відповідальність несе. Вона видьоргує мене з роботи і відправляє куди? Ну, тут би, звісно, всім хотілося сказати відразу випроважає за двері, але ні, вони мене відправляють вчитися. Вчися, якщо не довчилась в інституті. Але людям призначай лікування правильно. І ще важливий момент – це коли людина приймає ліки, які призначили декілька лікарів. Ну, наприклад, один лікар лікує гайморит, інший лікар лікує вагініт або уретрит. І їм доводиться обом назначати антибактеріальну терапію. Чомусь багато пацієнтів соромляться сказати лікарю лору, що вони ще лікуються, наприклад, у гінеколога чи уролога. Вони про це просто мовчать. Лікар не знає про це, і дублювання препаратів відбувається ненавмисне. То зараз я заходжу, дивлюся, що ага, пацієнтка приймає або тільки-тільки приймала антибіотики, і я вже можу підкоректувати під це лікування, додати своє, а не написати і накласти вже на яке є ще додаткове. Тому що пацієнти, вони не мають медичної освіти, і вони, звісно, бояться самим собі призначення відміняти або додавати. Це приводило також до дуже багатьох таких неприємних наслідків. На мою думку, електронні рецепти – це не кара, це прогрес. І отримати все-таки лікування ефективне, правильне і не нашкодити собі не зараз, не в майбутньому. А може, той конець був і кращий.
Він був кращий. Наказали якось.
Подивимось.